Курбасівці не здаються. Всеукраїнський день театру 27 березня актори планують відсвяткувати під стінами міської ради. Акція протесту спричинена фінансовими проблемами. Ще 4 роки тому заклад набув статус академічного, однак за цей час ані стан приміщення, ані добробут працівників не покращився. З театру повернулась Вікторія Васкевич.
Не футбольте культуру, закликають курбасівці. Вистави проходять із аншлагами, а роботу творчого колективу високо оцінюють в Україні та за кордоном. Однак, прийшовши на спектакль, глядач потрапляє в обдерте приміщення. Театрали вважають, що головна проблема в тому, що культура не є пріоритетною для держави і фінансується за залишковим принципом.
Не футболом єдиним живе наш народ, і не футболом єдиним цікаве місто Львів і, в принципі, українська культура.
Востаннє на ремонт виділяли кошти 4 роки тому, тоді відремонтували дах. Однак, очевидно, не надто якісно під час вистави по залу часто розставляють миски, в які скапує дощова вода. Балкон старого австрійського будинку теж може обвалитись у будь-який момент. Всі зміни в театрі, за словами працівників, відбуваються за рахунок премій та грошових нагород.
Гран-прі на різних фестивалях. Театр весь час приваблював до себе увагу публіки, там, ну і влади в кінцевому результаті. І це все йому давалося для роботи. Це не була якась там приватна річ, це робилося для глядачів, тих, котрі хотіли приходити сюди, і для міста.
За заслуги закладу йому й надали статус академічного. За таких умов працівники театру мали б отримувати заробітну плату практично удвічі більшу. Однак цей факт ось уже кілька років ігнорується. Із майже 4 мільйонів заявлених цього року коштів з бюджету виділили трошки більше, ніж 1,5 мільйони гривень. Через це чимало акторів, аби прогодувати себе чи родину, шукають заробітку за кордоном або в іншій професії. Вікторія Іваскевич, Назар Піх, Вісник.